Золотий бальзам Дуйко — це універсальний розігрівальний бальзам, створений для комфорту рухів, підтримки суглобів та зняття м'язового напруження. Унікальне поєднання рослинних олій, бджолиної отрути, ментолу, камфори, натурального воску. І працює все це синергійно, розігріває, покращує кровопостачання. І 10 причин, чому його потрібно взяти. Миттєве відчуття тепла і розслаблення, зняття болю в суглобах, полегшення при ревматичних радикулітних проявах, незамінний при болю у спині та напруженні м'язів, ідеальний для розігрівального масажу, активізує кровообіг і циркуляцію, працює завдяки цілющим рослинним оліям, містить бджолину отруту для глибокої дії, швидке відновлення після травм і натуральна формула без агресивних компонентів. Ціна 850 гривень, природна сила для кожної легкості, кожного руху. І він дійсно допомагає прибрати біль і сама краща від цього мазь. Золотий бальзам Дуйко.